А поки українські бійці успішно контрнаступають на півдні від Бахмута, проте жорсткі бої тривають, зокрема в районі населених пунктів Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. З її слів, противники чіпляються за кожен метр окупованої землі і чинять потужний опір, однак зазнають величезних втрат. Збройні сили України також продовжують відбивати атаки окупантів на Куп'янському та Лиманському напрямках. Що стосується півдня України, то там наші бійці продовжують наступальну операцію. Українська армія поступово просувається на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Олександр Бородін, прес-офіцер третьої окремої штурмової бригади, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок.
Пане Олександре.
Добрий ранок.
Та, ну попросимо, певно, одразу про оперативну ситуацію. Все, що знаєте до цієї миті. Я традиційно в таких ситуаціях ставлю таке дещо загальне запитання, ну бо розуміємо, що е, говорити можна не про все.
Е, наразі ми поступово просуваємось. Е, треба зазначити, що ну, більшості моя бригада, в тому числі ми знаходимося тут е, вже півроку. Ми дуже хорошо знаємо цю місцевість, ми дуже знаємо хорошо ворога, як він тут працює, і в тому є наша перевага. А, тому ми поступово просуваємось. Ми просуваємось з, з ну, особисто наша бригада, це можу зазначити, що це там на один день, це декілька діб тренувань. Тобто це е, треба розуміти для цивільних людей, що для збереження бійців це не ідея, як кожен день, да, знаєте. Тобто ми вивчаємо ситуацію, кожен наступний, грубо кажучи, кілометр, тренуємось і після цього тільки просуваємось.
Пане Олександре, ще в контексті оперативної ситуації хотів вас спитати про коментар того, що оглядачі ем, зазначають про те, що зараз оборону Бахмута росіяни проводять силами, ну, скажімо так, наступальних підрозділів. Чи це так і як, як ці підрозділи в ролі оборонців?
Ну, скажімо так, вони схожим складом і наступальні операції проводили, якщо порівняти з зимку. Тоді був, правда, Вагнер, зараз Вагнера тут, ясна річ, немає, але ну, у них стоять механізовані бригади, і вже не вистачає у них контрактників, це відчувається, і вони змішані. Тобто в механізованій бригаді є контрактники, так зеки, штормзети, до прикладу, так і мобілізовані. Вони дуже всі відрізняються за мотивацією, яка відношення друг від друга. Тобто, наприклад, за які ну, нещодавно ця історія з Вагнером, вони більше Вагнер підтримують, чим Міністерство оборони. Контрактники до них відносяться трішки по-інакшому. Тобто, от є у них така вже всередині якась кастова така система.
Ну, а характер поведінки ворога, яким чином він е, змінився? Чи ви це бачите е, безпосередньо під час боїв і, і, і в цілому, коли йдеться про, ну, таку, знаєте, більш, е, більш довшу е, динаміку, чи це простежується за останні, нехай, місяць-два?
Ну, скажімо так, вони дійсно дуже чіпляються, вони ну, максим... відчувається, що їм поставлена, там, їхньому керівництву поставлена е, жорстка задача будь-якими силами та засобами утримуватись. Вони кидають людей, вони дуже багато втрачають людей. В цілому на цьому напрямку е, вони якось нереально багато втратили своїх людей. Е, вони бережуть техніку, але людей вони кидають одразу. Тобто е, тільки вивели ми там чи знищили, грубо кажучи, роту, вони кидають нову, нову, нову і так далі. Е, також артилерія, в цілому класична система, е, вони прикриваються людьми своїми і працюють дуже великою кількістю артилерії. Ну і зараз крайні місяці це ще мінування, тобто вони ставили ставку на, поставили ставку на саперів.
Пане Олександре, а як би ви прокоментували те, що зараз відбувається довкола Бахмута? Ну, ми називали такі населені пункти, як Кліщіївка, Андріївка. Що там зараз?
Е, ну, наразі ініціатива на нашому боці, але я би зараз утримався від якихось новин, що е, ми щось е, звільнили. Ми поступово йдемо, ми поступово йдемо, ініціатива на нашому боці, вони виснажені. От, я сподіваюся, що будуть гарні новини скоро.
Па...
Почули, та.
Прощай, є в мене ще є коротке питання.
Прошу, прошу.
Пане Олександре, ну, я думаю, без применшення третю окрему штурмову бригаду можна вже назвати легендарною. Пару слів про роботу з особовим складом.
Ну, як я казав на початку, наша тактика, ну, в наступах — це збереження людей дуже важливо. Ну, в цілому ми в З С У, як З С У відрізняємося від росіян, що для нас люди – це головне. Ми дуже багато тренуємось, вивчаємо, і е, тому у нас дуже такий обережний підхід саме для збереження наших бійців. Е, особливо, коли річ йде про саперну справу е, ворога, це дуже ускладнює роботу, але якщо правильно планувати, якщо підходити з умом і на кожен там умовно штурмовий день мати декілька діб тренувань, декілька діб, діб розмінувань і планувань, то ми маємо хорошу тенденцію по... У нас невеликі втрати, тобто по відношенню до ворога, хоча ми наступаємо, але у нас дуже малі втрати.
Угу.
Дуже дякуємо, пане Олександре. Олександр Бородін, прес-офіцер третьої окремої штурмової бригади.